Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Нагадаю, що ми продовжуємо з вами вивчати розділ лексикологія. На попередньому уроці ми розглянули з вами тему загальновживані та стилістично забарвлені слова, а також поговорили про терміни та професійні слова. Сьогодні ж ми продовжуємо вивчати цикл цих уроків з лексики. І зараз я зафіксую нашу тему. Так, з'явилося поле для заповнення. Перше, перше листопада, класна робота, тема у нас діалектні та просторічні слова. Сьогодні маємо поговорити і з'ясувати для себе, що це будуть за діалектні та просторічні слова. Тут ми з вами упоралися, можемо рухатися далі до нашого підручника. Ось з'явився підручник, це у нас параграф десять. А, про слова, властиві мовленню жителів певної місцевості, слова, яких варто уникати в спілкуванні, та про культуру мовлення йтиме взагалі наша розмова. дев'яносто першу вправу нам пропонують виконати усно, прочитайте діалектні слова та їхні літературні відповідники. Діалектні слова та літературний відповідник. Газда, так, це господар, лакітки, це у нас ласощі, ось воно це слово. Фрілка, сопілка. Ось воно. Є, розглянуто. Тепер ж маємо з'ясувати із теоретичного матеріалу, що ж це за слова. Діалектними або діалектизмами називають слова, властиві мовленню лише жителів певної місцевості. Ці слова здебільшого не зрозумілі тим, хто живе в іншій місцевості. Наприклад, когут чи когут – півень, неньо – батько, бузько – лелека, видіти – бачити, голиці – рукавиці, варош – місто, ореля – гойдалка. Які з цих слів ми з вами чули? Ну, можливо, неньо, так, бузько, Ну, видіти не, не складно здогадатися, що це мається на увазі бачити, так? І все. Тобто більшість слів нам в іншій місцевості, так, мешкаємо. Діалектні слова використовують переважно в розмовному та художньому стилі. У художніх текстах за допомогою цієї лексики передають місцевий колорит та специфіку побуту. А для пояснення значень діалектних слів існують спеціальні словники діалектів. У тлумачних словниках діалектні слова подають з позначкою а, діал, тобто діалектне слово. Так, складіть і запишіть речення, пишіть останнє речення, підкресліть у ньому члени речення. Так, ну дивимося, прочитайте речення, це вправа дев'яносто друга, перше. Доберіть з довідки до виділених діалектних слів їхні літературні відповідники. Так, ось ми бачимо вату. Ось воно слово. А чічка, це у нас з вами квітка. Перше. Після вечері вони з Андрієм довго гуторили. Так? Гуторили, відповідно, у нас буде говорили. Ось воно. А зірки мерехтіли, як золоті. Вазі мерехтіли, як золоті квіти. На дворі зима, а мені така файна весна приснилась. А файна, тут у нас діалект, так, а буде гарна. Четверте. Розвели серед двору ватру, ї грілися, а деякі варили вечерю. Ось у нас є ось із довідки ми беремо слово вогнище. А, так, п'яте. В глухому та вузенькому провулкові, що буйно заріс бур'янами та жаливою, ніколи не буває, або жаливою, ніколи не буває сонця. Це кропива. Ось воно. Шосте. Кремзлики, шкубанки, книдлі – це надзвичайно смачні страви з бараболі, які готують на Буковині та Закарпатті. Готують із картоплі. Бараболі – це картопля. Сьоме. Стрімкими плаями, густими лісами пробирались, брели через бурхливі весняні потози, стежки. Наше завдання зараз записати парами діалектне слово і літературний відповідник, який ми беремо із довідки, а також записати останнє речення, підкреслюємо члени речення. Запишу я для вас вправа дев'яносто два. Перше і третє ми візьмемо. Трошки ось сюди опустимося. Ось так. Вправа дев'яносто два. В дужках я позначу перше та третє римське. І ми будемо з вами записувати парами. Гуторили, говорили. Гуторили, Говорили. Ви можете у стовпчик писати, або так, як я записую, чічки, квіти. Або усно, як ви там працюєте, чічки, квіти. Тобто перше слово у нас діалект, діалектизм, пам'ятаєте, так? Файно, гарно. Файно, гарно. Далі ватру, вогнище. Вогнище. Жаливою, жаливою кропива. Жаливою кропивою. Так, далі. Параболі картоплі. Картоплі. І останнє плаями, стежками. Плаями, стежками. Є. І речення номер сім. Записуємо повністю. Стрімкими плаями, плаями, густими лісами, стрімкими плаями, стрімкими, стрімкими плаями, густими лісами пробирались, густими лісами пробирались, брели через бурхливі весняні потоки. Брели через бурхливі весняні потоки. Стрімкими плаями, густими лісами пробирались, брели через бурхливі весняні потоки. І я беру олівець і вам демонструю, що ми підкреслюємо. Головні члени речення згадаємо. Підмет і присудок, другорядні члени речення, додаток, означення обставин. Пробирались. Що робили? Це у нас присудок. Боже, щось це так замалював. Кривенько брели. А, пробирались чим? Лісами. Ні, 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 ні.
Це додаток. Якими густими? Означення. Знову додаток. Знову означення. Хвиляста. Через потоки. Потоки, які весняні і які бурхливі. Є, ось так ми з вами знайшли головні та другорядні члени речення у сьомому. Так. дев'яносто третя вправа усно можна зробити. Поясніть, чому подані в першому рядку синоніми до іменника лелека називають діалектним, в другому загальновживаним. Перше – бузько, бушель, гайстер, боцян, дзьобун. Ну, це діалектні, тому що використовуються у певній місцевості, і ми знаємо, що це на позначення чого усі ці слова. А вже у другому лелека, чорногуз, бусол – це у нас вже прийняті такі літературні слова, якими ми чітко позначаємо цього птаха. Прочитайте слова і поєднайте їх у синонімічні пари. Так, запишіть ці пари, ставлячи першим діалектне слово. Першим діалектне до слова гарно. Відповідно, у нас іде з вами файно, а потім буде гарно. Ватра, потім має бути вогнище. Так. Обійстя має бути подвір'я. Вивірка має бути білка. А далі ви вже самостійно доопрацюєте. Я вам зараз запишу початок, а ви вже там усно або письмово, як вам зручно, попрацюєте з цією вправою. Чи вправа дев'яносто чотири. Вправа дев'яносто чотири. І одразу файно, гарно. Наступна у нас іде пара ватра, вогнище. Ватра, вогнище. Обійстя, подвір'я.
Вивірка, білка. Нагадаю, що першим у нас має бути діалектне слово, а друге вже його літературний відповідник. А я написав вам чотири пари. Далі ви вже усно або письмово пропрацюєте, подумаєте ще, як дописати. Добре? Тому я поставив три крапочки, аби ви розуміли, що там є продовження цієї вправи. Так, тут ми зупиняємося, переходимо далі. Просторічні слова. За обставин невимушеної, переважно побутової розмови вживають просторічні слова. До них належать слова перекручені, спотворені з погляду норм літературної мови. Наприклад, сюдою, тута, охтобус. Слова, яким властивий відтінок зниженості або ж згрубілості. Ляпати, тобто ляпати язиком, говорити, витріщатися, телепень. І ще одна група, так, наприклад, ті, які ми вживаємо неправильно, невластиві для нашої мови. Пожалуйста, до свидання. Стилістичні особливості. Просторічна лексика характерна для розмовного мовлення, вона допустима там. Її також використовують у художніх текстах для негативної характеристики персонажів або для жартівливого забарвлення. Зверніть увагу, просторічних слів варто уникати в повсякденному спілкуванні. Так. дев'яносто шоста вправа, прочитайте речення, знайдіть просторічні слова. Перше, це усно. Хто вас, босяцюги, на чужу землю просив? Забирайтеся, злидні чортові. Ну, босяцю, так? Тобто це як вороги. Друге, ми всі ходимо на цю, по цьому дому з мобілами, бо розгубимося. Ну, ось це мобілами, так? Скоріше за все, що це буде <laughs> меблі. А третє, давайте, баришня, пожарну скоріш, пожар. Ну, ось тут так, бариня, пожарну, пожар, тобто це вже ось ті слова, які не вживаємо. Я все ніяк допетрати не міг, що крутиться земля, мов куля кругла, допетрати. Тобто я не міг ніяк зрозуміти, це вже таке невластиве у мовленні. Так, ну і Культура мовлення, так? Навірно, напевно, невдобно, незручно, правильно, конечно, немає такого, звичайно, невкусно, а смачно, не дежурний, а черговий, не ізящний, а витончений або ж гарний. Вправа сто. Відредагуйте речення та запишіть, скористайтеся поданою таблицею. Мені незручно в тебе просити. Одним словом, так? Друге. Здрасте, шановна Ірина Дмитрівна. Ну, що це за здрасте? Так, там доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Третє. Хто сьогодні черговий? Четверте. А, звичайно, я допоможу тобі. Я думаю, що ви подивитеся всі ці речення і а, зможете зрозуміти. Вправа дев'яносто дев'ять, перше завдання. Спишіть, добираючи потрібне слово, які слова називають паронімами. Так, пароніми – це слова, які близькі за звучанням, але різні за значенням. Наприклад, перше, Наталка навчається в музичній чи музикальній школі. Музикальний, наприклад, слух, так? А ось музична школа, не музикальна, а музична школа. Тому що музикальна – це мається на увазі, що будівля, яка вміє грати якісь там інструменти, давати якусь мелодію. Це не буде правильно. Друге, тобі личить воєнна військова, військова форма. Так? Тобто це ти військовий, тобі личить, воєнний, це вже буде до іншого. А третє, ця книжка про часи воєнного лихоліття. І четверте, друзі йшли освіченою чи освітленою вулицею. Звісно, що освітленою вулицею. Вправа дев'яносто дев'ять, перше завдання, та вправа сто це буде як на рекомендоване домашнє завдання. Будь ласка, будьте уважними, щоб ви розуміли, про що йде загалом у нас мова. Домашнє завдання. Давайте так, дев'яносто дев'ять. Перше, це буде ой, вправа. Чому я не написав? Вправа дев'яносто дев'ять, перше письмово, а вправа сто буде усно.
От і все. Ви багато не е, робили, тому що ми, в принципі, з вами встигли багато і з вправами попрацювати, і усно працювати. Ви просто вправу сто зробите усно, а вправу дев'яносто дев'ять письмово. Я вам вже декілька речень розібрав, ви лише маєте обрати а, той, те слово, яке підходить най, найбільше для а, того речення. Отже, сьогодні ми з вами, діти, дізналися про діалектні слова, тобто ті слова, які вживають мешканці певної території, також просторічні слова, які не варто вживати в мовленні усному або ж писемному, а, тому що ну, вони прийнятні лише для розмовного стилю, або ж у художньому вони теж передаються, аби якось спотворити або е, якимось чином кумедно зобразити того чи іншого персонажа. У Classroom я створю завдання, де ви зможете надіслати мені письмову вправу дев'яносто дев'ять, перше завдання римським на перевірку, аби отримати оцінку за роботу. Дякую за увагу, до зустрічі!